Психологія – це наука про шлях до перемоги над темними силами, що заважають людині бути щасливою. Професійні психологи потрібні і в мирні, та особливо у воєнні часи, коли ми стикаємось із страхом і болем, невизначеністю та спустошенням. Психологія – це наука про перемогу життя, про надихаючі взаємні стосунки, про мистецтво створювати себе, про пошук власних сил, що долають будь-які життєві перешкоди. Що вивчають майбутні психологи в Горлівському ін'язі? Поряд з обов'язковими дисциплінами студенти самі обирають навчальні курси за власними інтересами: психологію кар'єри або кризову психологію, психологію мистецтва або психологію конфлікту, сексологію, дитячу психотерапію, технології підбору персоналу, кримінальну або військову психологію. Більшість наших викладачів є практикуючими психологами, тому передають найкращі сучасні та дієві прийоми психологічної допомоги. Опановуючи широке коло практичних дисциплін, наприклад, психологія кризи, практикум з глибинної психокорекції, практикум з психологічної допомоги, наші старшокурсники паралельно навчанню вже працюють за фахом.
Професія психолога є дуже актуальною у наш час. І я вже маю роботу за своїм фахом. Я працюю з маленькими діточками, мені дуже подобається моя робота.
Ми пишаємось тим, що студенти програми «Практична психологія» активно займаються науковою діяльністю. Наші здобувачі залучаються до розробки новітніх механізмів підвищення життєстійкості людини в кризових умовах сьогодення. Результати власних наукових досліджень представляють на закордонних наукових конференціях. Приєднуйтесь до дружнього професійного товариства практикуючих психологів Горлівського інституту іноземних мов.
З такою спеціальністю мене чекає тільки велике майбутнє.